Тут на стендах є інформація, ось золота ціна життя, де наведено ціни на коштовні метали і що можна було все купити. Можна фактично було за оцю таку монетку одну, десять копійок карбування Миколи Другого, отримати, ну, по суті, два кілограми борошна. Все. Тобто оце маніста з чотирьох монет, скільки це буде? Якісь там, ну, сім-вісім кілограмів. А родинна пам'ять, те, що з покоління в покоління передавалося, коралі, так, ну а маністи вже потім самі доставляли, це втрачалося. Тут представлені документи з трьох архівів. Це Державний архів Дніпропетровської області, Державний архів Запорізької області і Центральний державний архів вищих органів влади України в місті Києві, які стосуються розвитку торсину в нашому регіоні, в нашій великій на той час Дніпропетровській області, яка включала і Запорізьку область, і Дніпропетровську в сучасних межах, частину Херсонської, частину Кіровоградської, частину Донецької. Тобто дуже-дуже великий регіон, який мав виключне значення в планах хлібозаготівель тисяча дев'ятсот тридцять другого року.
У Дніпрі на базі музею спротиву Голодомору відкрили виставку «Торгсин на Дніпропетровщині. Сторінки історії епохи Голодомору». Представлені експонати присвячені штучному голоду, спричиненою радянською владою за допомогою карткової системи. Крім трагедії Голодомору, в період тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років, розповідає Олександр, була ще велика втрата української спадщини, а саме коштовних цінностей, які люди були вимушені обмінювати на крупу або пару кілограмів борошна. Віра Аннусова, переселенка з Луганщини, розповідає, що з самого дитинства цікавила історія, яка не була написана в шкільних підручниках. Згодом, коли почала працювати вчителем, влаштовувала справжні експедиції зі школярями. Жінку не обійшли стороною події тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Вона була збирачкою усних історій людей. Саме в Марківському районі Луганської області Вірі вдалося занотувати більше п'ятдесяти спогадів мешканців, які були свідками трагічних подій.
Ми із трагічних тих часів беремо вогонь, а не попіл. Тому і ми намагаємося більше показати, як люди чинили спротив цьому страшному лиху, голодомору, як виживали, що намагалися зберегти своє. От цим ми і займаємося. І тому більшість в нас заходів, які проходять у стінах цього музею, саме і на цю тематику. Що ми, от, ну, як ви бачите, у нас тут немає і фотографій тих, які часто звертають, Розміщають там, де слово «голодомор». Ми голодомор роздивляємося як якесь трагічне явище, як наче оце воно в тридцять другому забрали в хлібозаготівлі, забрали хліб і стався голодомор. А на самом ділі це попереду голодомора було цілий ряд факторів, які вели саме до цього лиха. І як стверджували люди, що почалося це з перевороту, це з революції, коли хотіли швидко режимну державу збудувати, а на перепоні стало селянство із своїми органами самоврядування, своєю матеріальною і духовною культурою. Ну і потім продрозверстка, почалася селянська війна. От так от. І, і не змогли зламати оце горде селянство. Треба було знищити фізично.
Також на заході презентували збірник «Із призабутого: спогади про голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років». Туди увійшло понад вісімдесят розповідей людей, які з покоління в покоління передавали історії тих подій від своїх пращурів.
Якщо ми хочемо побачити більш-менш правдиву подієву історію Голодомору, то ми звертаємося в першу чергу до спогадів.
Упорядник збірки Валентин Рибалка. Він є начальником відділу видавничої роботи цього музею. До його збірки увійшли історії людей, які були зібрані в місті Дніпро в період з дві тисячі сьомого по дві тисячі восьмий рік.
У нас вже вийшло декілька друкованих робіт, і збірки документів, і збірки спогадів про різноманітні аспекти Голодомору. Тобто ми стараємося в переддень річниці, переддень дня вшанування пам'яті жертв Голодомору видавати певну друковану наукову продукцію. І це просто наша чергова збірка. Ну, робота над нею велася, ну, трохи більше, мабуть, ніж півроку. Цю збірку складають свідчення людей, які пам'ятали Голодомор, або, або людей, які переказували перекази своїх рідних.
А це пані Любов. Історія її рідного батька, який ще дитиною став свідком трагедії, увійшла до цієї збірки. Жінка прийшла на захід, щоб поділитися спогадами її родини, які також роками передавалися.
Саме в цей час ем, померла його менша сестричка. Він це дуже добре пам'ятав. Всі події, які відбувалися в тридцять другому, тридцять третьому і пізніше, це назавжди закарбувалося в його життя і так само в життя нашої всі, всієї родини, тому що ці спогади були живими завжди. Звичайно, що тоталітарний режим не дозволяв це, про це говорити голосно, але всередині сім'ї, з друзями, з кумами, це завжди ця тема була надзвичайно актуальною. І завжди спогади, завжди Поминання померлих в той час. Це було дуже і дуже так от зворушливо, я пам'ятаю, була дуже маленькою, але я пам'ятаю цей, ці події.
Радянська влада завжди ставала на заваді розвитку українського народу. Та зараз це досі відбувається. Через російські обстріли під час зйомок вимкнули світло, але це не стало на заваді. Попри всі обставини, українці щодня доводять усьому світу, що є незламними. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.